Бажаю козацького. Мережею шириться інформація і відео про те, що один з очільників управління банку, Нацбанку, е, Павло Поляруш, блядь, серед міста, бухущий в хлам, блядь, погрожує, сука, військовослужбовцю Збройних сил Укралі- України, блядь, прострілить йому ногу. Ну це просто пиздец, блядь. Зачіпається за шлагбаум, там щось починає розказувати, приїжджає там поліція, короче, огля- оглядає його наградняк, блядь. Понимаєте? То есть військовий, військовий, блядь, який пройшов нахуй бойові дії, блядь, е, він собі, блядь, не може е, купити, блядь, пістолет, нахуй, для носіння, розумієте, блядь? Да, з наградняком, блядь, може ходити, але, ну, самі розумієте, кому дають наградняк? Що, блядь, звичайному військовому, блядь, солдату його дадуть, блядь? А цьому хуйлові, блядь, за які заслуги йому дали цей наградняк, блядь, яким він тепер, блядь, погрожує, блядь. І я впевнений, блядь, більше, чим впевнений, що цю ситуацію замнуть, блядь, потому що ті підараси, блядь, своїх, нахуй, в обіду не дають, понімаєте? І, блядь, мене це просто, сука, наскільки пригнічує, блядь, що, ну, блядь, така хуйня коїться в нас в країні, блядь. Під час, сука, війни, нахуй. Та цього підараса не то, що там, він говорить за компенсацію, за розбиті очки, надо було йому все їбало розбить так, нахуй, щоб його й не узнали, блядь. Просто, блядь, в мене емоції.